Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Знову ранок завітав, теплий всім привіт послав. Тож зручненько всі сідайте, нашу зустріч починаємо. А зараз, малята, будьте уважні та відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Ви здогадалися, хто це, малята? Так, це бабуся Зима. На вулиці зараз яка пора року, діти? На вулиці пора року зима. А що відбувається взимку? Давайте зараз уважно розглянемо картинки та назвемо, які ж явища та дії притаманні саме цій порі року. На вулиці йде сніг. Коли це буває? Так, взимку. Всі дерева одягаються в шубу із снігу. Коли це, малята, відбувається? Взимку. Діти зі снігу ліплять сніговика, грають в сніжки. Коли це відбувається? Так, взимку. Катаються на лижах, на санчатах. Коли це, малята, буває? Так, це буває взимку. Вода в водоймищах замерзла, перетворилася на лід. Коли це буває? Люди одягають теплий зимовий одяг та взуття взувають тепле. Коли це буває? Все це відбувається лише взимку.
А що не може відбуватися взимку? Погляньте на малюнки. Ви здогадалися? Так, взимку ми не можемо купатися в річці чи озері, тому що холодно. На наших квітниках не квітнуть квіти, бо квіти ростуть в теплу пору року, весна чи літо. На вулиці взимку холодно. Птахи, що зимують, шукають собі їжу, а під снігом знайти важко. Ось Михайлик і Наталка вирішили допомогти пташкам. Отож вони взяли годівнички і повісили їх на дерева, насипали в них зерна. До годівничка Михайлика прилетіли синички поласувати зерном. До Наталчиної годівнички прилетіли горобчики теж смакувати гостинцями від діток. Діти спостерігали за пташками та сперечалися, у кого ж пташок більше прилетіло, а у кого менше. Давайте допоможемо дітям вирішити їх суперечку. Для цього покладемо зверху жовту смужку, під жовтою смужкою знизу червону. На жовту смужку викладемо синичок зліва направо. На нижню червону стрічку викладемо горобців. Під кожну синичку потрібно викласти горобчика.
Давайте порівняємо їх за кількістю. Що ми бачимо? Що одна синичка залишилася без горобчика. А чому це так? Тому що синичок більше, ніж горобчиків. Більше на скільки? Більше на одну синичку. А горобчиків? А горобчиків менше, ніж синичок, на один. А що слід зробити, щоб і синичок, і горобців було порівну? Можна прибрати одну синичку. Тепер їх стало порівну. А також можна додати одного горобця. І що тепер можна сказати про кількість пташок? Синичок стільки, скільки ж горобчиків. Горобчиків стільки, скільки синичок. Тобто і синичок, і горобців порівну. А зараз відпочинок. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику.
На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушко, мерзнуть лапки, бо без валянок та шапки.
А зараз запрошую до гри «Зліпи сніговика». Маленький хлопчик ліпив сніговика. Але піднялася буря, сильний вітер, всі частини сніговика розсипалися. Допоможи хлопчику зібрати сніговика. Спершу потрібно покласти саму велику кулю. Куля середньої величини – це тулуб, знайди її. Голова – це маленька куля. Далі розташуй дрібні деталі сніговика. Це обличчя, гілочки руки, шарф, шапка та гудзики. Ось наш сніговик готовий. Спробуй це виконати самостійно. Малята, а наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!